Давайте зараз подивимося на іншу брошку. Ось така брошка. Я так думаю, що вона була вироблена в Чехії, Чехословакії. Бездоганна оборотня сторона. Ось така майстерність. Сама брошка красива, але є втрати. <clears throat> Загублені деякі бісеринки, це шкода, звісно. Але ж не так часто зустрічаєш брошки на фломаркетах. Тому купую. Ось така брошка, теж дуже красива. Я так думаю, вона набірна, але ні. Ні, не набірна, але зворотня сторона не така вже гарна, ви бачите, так? Це десь 70-ті роки, я так думаю. Ось теж особлива така брош. Схоже на каміння, але це скло. І оборотня сторона ось така. Відкриті кабошони, відкрита задня сторона. І по гольці ми бачимо, що це не новенька брошка, голка. Голка така старенька. І перли втратили покриття. І ще ось таке намисто. Аврора Боріаліс. Я коли була маленька, то я не розуміла ці буси. А ось зараз намисто, зараз мені дуже подобається ця гра світла. Сьогодні не сонячний день і все одно грає намисто, блискуче, гарнюче. Мені дуже подобається. Це терапія. Брошки, намиста, це якась терапія з'явилася у мене. Хобі. Це дуже чудово.